Так, там накопана з усієї діляночки. А тут вон є інший сорт картоплі. Це має бути більше. Ну і площа трошки більша, на рядків два. І врожайність буде більша, але вона ще спіє. десять соток. чотири тони. Так, треба якось заточити. А заточити не просто по прямій, під сам льох. Що за клійонка? Вон туди. Де трохи картоплі вже є. Двох рядків накопано. Остань вже. Не можу. Не тягнеться. Не. О, єс. Мало що не роз'їхали. О. Може буду підпихати. Е-е-е. Діло буде довге. Це все доволі чітко. Ляпота прям. Але, мабуть, тут буде саме важче. А хоча все чітенько вийшло. Що? Добре є, мабуть.
Шаре буде пилюка. Бідний прицепич. Це спеціально смикає батько, щоб картопля скочувалась. Це вже максимум, бляха, там ще пів прицепа.
Одна вісіма. Ось тут край для рибка. Мама, я не знаю.
Це вже другий прицеп, це вже інший сорт. Потужніша картопля. Це батько точить. Це машини там їздять, не дають нормально заїхати. Бо тут трошки таке проблематікс. Оптимус картопляний прайм. Треба якось його не закидати. Завтра ще такий прицеп. Прицепчик. Так, я не знаю. Все йде по мазі. Це десь сюди хоче батько заїхати. Тісно, тісно. Сюди буде сипатися. Зараз мазути дольємо в гідравліку. Ай, гарно. <laughs> Одна сторона, друга. Пужди, пужди. Поліз. А, ні, ладно, що тут я зроблю? Рівно. М-м. На цей раз мені хоча б не треба туди. Ні, прийдеться лізти. Така вокуцька. Так, це вже другий день збираємо картоплю. Від отуди до сюди. І ширина оце вісім рядків викопано. Був повен прицеп. Ось така і картопля. Отака. Отака картопля. Збираємо методом. А, чуть позбирали, підтягнули прицеп. І так найкраще. Дозбирали вже картоплю. А зараз десь два тридцять. В дев'ять тридцять ми почали в чотирьох ось такі прицепи. І то ще там на обід дехто йшов. Я то з батьком пішли, сої по жмені з'їли, вона дуже калорійна. Да, і наш обід був такий нормально. Ну, прицеп такий теж непоганий.
Але картопля там, те, що на відео не попало, було куди краще, чим те, що я записав. Тому що в мене тоді телефон був розряджений, я його не взяв просто на поле. Не знаю, що то прицеп криво стоїть. Просто ви знаєте, яке навантаження. Нічого нового. Але все одно капець його криво. Бляха, яка пилюка. Все, я поліз оту онучу забрати.